Альтернативні інвестиції – тема цікава. Але говоримо ми про це на каналі не так багато. Чому? Перш за все, бо історії ці доволі нішеві. Скажімо так, для поціновувачів. Хоча вважаю цілком здоровим та правильним інтерес тих інвесторів, хто прагне тримати руку на пульсі та максимально орієнтуватись на поточному інвестиційному ландшафті. Пам'ятайте, для кожної фінансової цілі є свій інвестиційний інструмент. Вітаю вас на каналі «Сімейний бюджет». Сьогодні ми поговоримо про альтернативні інвестиції для тих українських інвесторів, хто хоче та готовий приймати більше ризику, а саме про P2P кредити. Більше ризику – 10 євро європейській юрисдикції. Щось з цього точно щонайменше має дивувати. Давайте будемо розбиратись, як це працює. Більшості з вас, напевно, відомі пропозиції брокерів Універ та Bond.ua з придбання корпоративних облігацій українських компаній, які спеціалізуються на споживчому кредитуванні або ж наданні бізнес-позик малим підприємцям. Проте, задумуючись про такі інвестпропозиції, ми маємо пам'ятати про преддефолтний кредитний рейтинг країни та немалі втрати фінансових компаній, що пов'язані з ростом безнадійної кредитної заборгованості з початку повномасштабного вторгнення. Тому сьогодні будемо говорити про міжнародну диверсифікацію, а саме про європейські P2P та краудфандингові платформи, які дають можливість з України інвестувати в кредити з понад 15 країн світу сумою від 10 євро. Уже відчуваю ваше здивування. Але так, це не помилка. Саме 10 євро є мінімальним порогом вкладень. При цьому інвестор має можливість розмістити кошти від 1 до 48 місяців з дохідністю до 13% річних у євро. Тут відразу важливий дисклеймер. Пам'ятайте, що інструменти P2P кредитування відносяться до ризикової сфери інвестування, тому частка таких вкладень все ж не повинна перевищувати 10% вашого капіталу. Ну що, будемо починати? Але для початку поставте, будь ласка, лайк цьому відео, щоб мотивувати нас робити ще більше корисного контенту на майбутнє. І так, європейська система краудфандингу представлена понад 10 платформами для інвестування в кредит. Проте ми сьогодні розглянемо лише дві з них, які доступні українцям: PeerBerry, Crowdpear. Тут ви бачите порівняння платформ по кількості зареєстрованих користувачів, географії покриття та по сумі залучених коштів. Протягом 7 останніх років в рамках лише цих двох платформ роздрібними інвесторами було проінвестовано в кредити понад 2,3 мільярди євро, при загальній кількості зареєстрованих користувачів близько 78 тисяч чоловік. Що ж пропонують такі платформи та які гарантії повернення коштів отримає інвестор?
PeerBerry – європейська платформа інвестування в позики в 12 країнах світу від Aventus Group. Надає можливість інвестувати від 10 євро на строк до 4 років із середньою дохідністю близько 11% річних. На платформі інвестор купує зобов'язання за окремими договорами позики або їх частинами та має можливість скористатися сервісом автоінвестування, коли відбір договорів буде проводитись автоматично, відповідно до заданих параметрів. Для інвестицій, зроблених на платформі, діє гарантія від компанії-кредитора. При виникненні прострочення по кредиту понад 60 днів, кредитор викупає зобов'язання у інвестора. Таким чином, користувач платформи отримує суму інвестицій та всі нараховані проценти. Додатковим забезпеченням є гарантійні зобов'язання від фінансової групи Aventus Group та GoFinGo Group, які є організаторами PeerBerry. Зазначу, що понад 3/4 коштів в рамках платформи було проінвестовано в короткострокові споживчі кредити та позики під заставу нерухомості у трьох країнах – Литва, Казахстан та Молдова. Ще одна з доступних на сьогодні для українських резидентів платформ – Crowdpear. Спеціалізується вона на залученні інвестицій у нерухомість та бізнес-кредити під заставу. Інвестор має можливість вкласти кошти в сумі від 100 євро за договорами позики на строк до 2 років. Середня дохідність на платформі близько 11% річних. Забезпеченням є нерухоме майно, що передається в заставу. В рамках цієї платформи працює вторинний ринок боргів, тож при потребі дострокового виходу із інвестицій є можливість її продати. Crowdpear володіє європейською ліцензією на краудфандинг, а це додатковий фактор контролю зі сторони регулятора. Ну що ж, теорії, думаю, досить. Тепер трохи практичного досвіду користування. Як саме відбувається процес інвестування? Пропоную розглянути це на прикладі PeerBerry. Зауважу, не розцінюйте огляд саме цієї платформи за нашу інвестиційну рекомендацію. Тож, пройшовши реєстрацію на платформі, у інвестора з'являється доступ до особистого кабінету з укладеним договором про співпрацю. Процес інвестування розпочинається з поповнення за отриманими реквізитами рахунку PeerBerry, який відкритий у литовському банку. Переказ коштів можна здійснити лише в євро через Wise, Revolut, Genome або інший платіжний сервіс. До речі, про те, як вивести кошти з українського банку на рахунок іноземної компанії чи брокера, у нас є ряд відео на каналі. Трохи пройдемося по кабінету. У розділі інвестування є можливість встановити параметри відбору угод, а при виборі окремої інвестиційної пропозиції ознайомитися з її деталями, доступною сумою до інвестування, процентною ставкою за угодою та строком договору.
Платформа надає інформацію про тип кредиту та місцезнаходження позичальника, суму забезпечення та потребу у фінансуванні. У наведеному прикладі компанія SIB Group залучає кошти для інвестування у будівництво багатоповерхового будинку з 75 квартир та близько 100 паркомісць у литовському курортному місті Паланга. Нижче можна побачити графік повернення коштів, проценти щомісячно, сума позики в кінці строку договору. Виплати проводяться на рахунок платформи. Безпосередньо інвестування відбувається шляхом введення суми в рамках доступної та підтвердження операції. Вивести кошти з платформи інвестор може на рахунок, з якого проводився переказ. Зверніть увагу, PeerBerry, як і інші краудфандингові платформи, не є податковими агентами, тому декларування доходів та сплата податків залишаються за інвестором. А тепер трохи про техніку безпеки. Навіть попри те, що інвестиції у сферу кредитування успішно працюють в Європі вже понад 7 років, вони несуть в собі ряд ризиків. Серед них, наприклад, такі: позбавлення кредитної установи ліцензії. Це локальні ризики призупинення або позбавлення ліцензії організації, яка безпосередньо залучає кошти. Її ліквідація через недотримання вимог законодавства окремо взятої країни може спричинити втрату інвестором частини капіталу. Дефолт позичальника. В рамках краудфандингової платформи такий сценарій передбачає судове стягнення та реалізацію заставного майна. І ось тут уже з'являються юридичні витрати платформи, дисконти при продажу застави та заморожений капітал, який з'їдає інфляція. А заявлена дохідність в такому випадку стає абсолютно негарантованою. Спадний тренд на ринку нерухомості. При інвестуванні в заставні кредити існує ризик зниження цін на локальних ринках, на оформлене у якості забезпечення нерухоме майно, а відтак і зменшення мотивації позичальників повертати борги, що в свою чергу відобразиться на зниженні дохідності інвестицій. Низька ліквідність таких інвестицій. Навіть при наявності вторинного ринку боргів в рамках окремих платформ, достроковий вихід з активу може коштувати дорого. При інвестуванні у будь-який з інструментів альтернативних інвестицій завжди пам'ятайте про здоровий баланс ризику та дохідності. З власного досвіду скажу, що хороший сон, як правило, вартує значно дорожче за додатковий профіт. Підписуйтесь на канал «Сімейний бюджет», ставте лайк цьому відео та напишіть, будь ласка, у коментарях, чи є у вашому портфелі місце інвестиціям у кредити та про які цікаві інструменти ви ще хотіли б дізнатись від нас.